У нас з вами є така гарна традиція. На наших з вами заходах ми зустрічаємо звільнених з полону захисників. І сьогодні саме такий день. Разом з нами є сьогодні Влад. Можна тебе, сонечко, ну ближче, щоб ми тебе бачили? Наш захисник. Ми дуже дякуємо, ми вітаємо тебе з поверненням. Дякуємо тобі за витримку, незламність. Бажаємо тобі скорішого відновлення. І ну, ми всі тебе вітаємо від всієї Миколаївщини. І якщо дозволиш, можна я тебе обійму?
Дякуємо! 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 Маленькі подарунки від всього Миколаєва.
Не смакує. Слава Україні!